Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, а в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чому потрібно інвестувати в фондовий ринок США, які кроки треба зробити, щоб розпочати, як обирати акції, чому Google, на мою думку, є найкращим, і взагалі, які є ризики та винагороди на цьому шляху. Якщо вам цікаво, поїхали! Очевидно, що під час війни з Руснею найкращим способом для інвестицій з найвищим ROI буде донат на ЗСУ. Звичайно, що ви можете це зробити у спосіб купівлі ОВДП або військових облігацій. Я вже на каналі знімав відео про те, як можна це зробити у Monobank. А зараз Дія так само зробила можливим купівлю облігацій у своєму додатку. На жаль, цей додаток я не можу рекомендувати, тому що ви змушені через Дію купляти акції у Альфа-Банк. Як відомо, це банк, власником якого є російські олігархи Фрідман і Авен. Ще з самого початку березня я неодноразово наголошував, що вважаю цей банк явно російським, який є російським бізнесом, працює на Росію, платить податки у Росії і фінансує, звичайно, що армію Русні. Тому купляти військові облігації у російського банку через державний додаток, ну, якби така собі ідея. Не рекомендую. В той же час, якщо ви хочете ефективно управляти своїм капіталом, який залишається після донатів на ЗСУ, навіть під час війни, то я рекомендую цей ролик вам до перегляду. Ви могли чути дуже багато термінів, які здаються надто складними для розуміння, такі як брокери, акції, бонди, дивіденди, ETF, ріти, ROI, market cap, cash flow, valuation, Fed rate і так далі. Все це, звичайно, важливо, але вони, всі ці терміни не потрібні для розуміння з дня один вашого інвестиційного шляху. Ви можете розібратися насправді з всіма цими речами під час чи по ходу того, як будете вникати в те, куди інвестувати краще, яким чином розпоряджатися, які акції купляти. Але загалом сьогодні я допоможу вам пройти таку первинну підготовку молодого інвестора, якщо можна так сказати. Я вже більше 2 років детально стежу за ринком, трошки інвестую і хотів би поділитися цим своїм досвідом. Я не продаю жодних курсів, не претендую на те, щоб надати вам якусь платну послугу. Всі мої висновки виключно для освітньо-ознайомчих цілей. Отже, чому потрібно все-таки інвестувати в фондовий ринок? Тут я довго пояснювати не буду. Звичайно, відразу потрібно зробити дисклеймер, що це не є способом швидкого заробітку чи отримання надприбутків. Тобто інвестиції у фондовий ринок – це швидше спосіб збереження вашого капіталу та примноження його на довгострокову перспективу. Виключно в випадку, якщо ви граєте вдовго, тобто 30 плюс років, ви зможете відчути всю магію складеного проценту. А саме в цьому і є фішка чи головна Суть інвестицій у фондовий ринок. Так, на сайті SEC ви можете побачити інвестиційний калькулятор, в який, задавши відповідні параметри, ми можемо бачити, яким чином будуть розвиватися ваші інвестиції на протязі років. І якщо, наприклад, вказати, що ви проінвестували 25 тисяч доларів і більше жодного долара не будете вкладати протягом 30 років, то на виході через 30 років ви отримаєте фактично 436 тисяч доларів, враховуючи те, що дивіденди будуть реінвестуватися і, відповідно, ваш капітал буде зростати експонентно з кожним роком він більшитиме. Якщо ви там поставите, наприклад, 40 років, то вже буде не 400, а більше 600 тисяч доларів. Звичайно, що всі ці дані спираються на історичну прибутковість S&P, яка становила 10% в середньому за останніх 50 років. Якщо там цей відсоток враховувати також інфляцію, то ви без інфляції ви отримаєте приблизно 6% прибутковості. Ці всі дані неможливо прогнозувати на майбутнє, але ви точно знаєте, що track record цих ринків, він надзвичайно довгий, і за всю історію, незважаючи на цю волатильність, яка йде гіперболою, ви все одно можете розраховувати на те, що в довгостроковій перспективі вона буде прибутковим. Тому якщо ви починаєте інвестувати з 20, там, 40 років і попереду у вас ще 30 років плюс-мінус активного робочого життя, то ви точно в хорошій позиції для того, аби почати інвестувати. Наступним, що вам потрібно для того, щоб почати інвестувати, це є брокер. Брокер – це фінансова компанія-посередник між вами та біржею, яка надає можливість купляти вам акції та обліковує ці акції чи цінні папери саме за вами. Єдиним можливим варіантом відкриття українським громадянам брокерського рахунку саме в американського брокера, який є дійсно американським, а знову ж таки не російським чи ще там якимось ізраїльським, це є Interactive Brokers. Для того, щоб відкрити там рахунок, у мене є окреме відео на каналі. З тих питань, які я побачив додатково, що не були висвітлені в цьому відео, при відкритті рахунку вам потрібно вибирати тип рахунку індивідуальний чи individual. І для адреси підтвердження вам достатньо надати паспорт з пропискою, скан-копію, або ж виписку з ЦНАПу форми відповідного витягу про реєстрацію місця проживання, чи довідки з Моно або Приватбанку. Відповідні довідки можна сформувати навіть в формі виписок на англійській мові. Щоб поповнити рахунок Interactive Brokers, вам потрібно відкрити рахунок у Wise або іншій аналогічній платіжній системі, тому що зараз Національний банк заборонив прямі міжнародні перекази з України у валюті. Попри цю заборону, Нацбанк офіційно дозволяє вам і надалі, і станом на сьогодні робити перекази з валютних карток на інші картки закордонних банків або платіжних систем, таких як Wise, у еквіваленті 100 тисяч гривень на місяць. Якщо у вас немає валюти на валютній картці, то ви можете або покласти її через касу банку, або відкрити валютний депозит з опцією поповнення у гривні. Онлайн є банки, які дають можливість це робити. Зараз ліміт встановлений у розмірі 100 тисяч гривень.
І ви можете купляти в багатьох банках. Єдина відмінність – це буде курс, за яким ви купляєте. Наприклад, в Приватбанку курс 37,4, в Монобанку курс приблизно 37,9 і в Ізібанку, наприклад, курс 36,9. Якщо ви маєте бажання відкрити депозит за найнижчим курсом і оберете Izibank, то в описі до цього відео буде посилання, за яким при відкритті рахунку в Izibank ви додатково зможете отримати 150 гривень. Крім того, я вже також записував відео про те, яким чином можна заробити, по суті, на валютних депозитах в гривні, якщо у вас є окрема валюта, яка не задіяна. І це відео також можете подивитися у підкасті. Тепер в нас є брокерський рахунок, в нас є кошти на Wise, ми поповнили Interactive Brokers, можливо, окремо детально ще зніму відео, яким чином можна поповняти. Найпростіший спосіб – це в доларах через прямий переказ ACH, але також можна і свіфтом в фунтах і євро. Тепер у нас виникає питання, які ж акції вибрати для того, аби інвестувати. І насправді тут якраз найосновніше і найскладніше питання, і в більшості ви не знайдете дуже простої прямої відповіді у відео чи в українських ютуберів, чи навіть в закордонних. Тут ключова позиція полягає в тому, які акції, за якою ціною ви купляєте, і саме від того ваша прибутковість і розмір ваших прибутків чи інвестицій зростання буде і залежати в найбільшій мірі. Якщо ви лише починаєте інвестиційний шлях, то моя наполеглива рекомендація – не інвестувати в індивідуальні акції. Купляйте виключно індексні фонди, так звані ETF. Ці ETF або індексні фонди, вони є відображенням сегментів чи то економіки, чи навіть цілих ринків. І найоптимальнішим, знову ж таки, найбільш безпечним з багатьох точок зору є ETF, який наслідує або відображає S&P 500. S&P 500 – це є зріст найбільших 500 компаній американських за, відповідно, рівнем своєї капіталізації. У цьому фонді вони займають відповідно процентне співвідношення. Таким ETF, який відслідковує фактично ETF або є його клоном чи відображенням з найнижчими платежами чи зборами, є ETF від Vanguard, це VOO. Також можна обрати і інші аналоги, але для простоти ми можемо рекомендувати будь-якому пересічному інвестору, який лише, знову ж таки, розпочинає свою інвестиційну діяльність, це знайти тікер VOO. Тікер – це є символ, який відображає назву тої акції, яку ви купляєте. Фактично ви купляєте акції у фонді індексному, і ви там отримуєте відразу за $100, $1, неважливо, скільки б не коштувала акція цього ETF, ви можете купляти частково ці акції, можете купляти у Повній мірі, ви отримаєте відображення цього S&P 500, і там у вас буде такі компанії, як Apple, Microsoft, Amazon, Facebook, Google, Berkshire Hathaway, Tesla, Nvidia, JP Morgan Chase і так далі. Це найбільших 10 холдингів в фонді я вам назвав. І от інвестуючи в такі диверсифіковані активи, ви отримаєте дуже велику подушку безпеки, тому що навіть в випадку, якщо там якась компанія збанкрутує з цього списку 500 компаній, то ви втратите кілька відсотків фактично вартості своєї інвестиції. В найгіршому випадку, якщо збанкрутує Apple, яка займає першу позицію в цьому фонді, ви втратите там до 6% ваших вкладень. А в випадку, якщо ви інвестуєте в індивідуальні акції, навіть якщо вам здається, що ця компанія дуже хороша сьогодні, щось станеться неочікуване в майбутньому, компанія стане банкротом і фактично всі ваші інвестиції можуть дійсно зійти до нуля. Також дуже важливим моментом, який часто початківці погано розуміють, це те, що інвестиції от в такі інструменти, як фондові ринки чи акції, вони повинні бути не одномоментним для того, аби принести найбільшу ефективність. Якщо ви проінвестували лише один раз і очікуєте отримати як на депозиті через там рік, два, три шалені прибутки, то насправді ви можете побачити навпаки картину і зменшення своїх вкладень. Тому вам потрібно виробити звичку про те, що ви там щокварталу чи щомісяця, чи щороку вкладаєте певну суму, яку ви можете собі дозволити для вкладення. Таким чином ви будете купляти ці ETF, наприклад, якщо це VOO, за ціною високою, низькою і в довгостроковій перспективі, там плюс-мінус 10 років, і ви отримаєте зважену ціну цього активу. Щодо Google, я купляв цю акцію в червні по ціні 115, на піку вона була 150, зараз можна купити за ціною менше 100, і я впевнений, що при таких цінах Google є одним з найкращих індивідуальних активів, які ви можете інвестувати з багатьох причин. Про це можна окреме відео знімати з детальним поясненням на прикладі Google, яким чином потрібно індивідуально компанію аналізувати. Але в той же час я так само прекрасно розумію, що навіть вклавши в Google за ціною 115 чи за ціною 100, ця ціна може впасти і до 50 і нижче, бо ніхто не знає, яким чином буде розвиватися завтра ринок і що може впливати на ціну, яку формує відповідний ринок. Тому потрібно, знову ж таки, мати досить серйозний підготовку емоційну для того, щоб розуміти, що при падінні ціни ви не втрачаєте, а у вас відкриваються можливості купляти ті компанії, які ви вважаєте хорошими, за нижчою ціною. І тут ми підходимо якраз до ризиків.
Ризики інвестицій у цінні папери полягають у тому, що ви ніколи не знаєте, яким чином короткостроково себе буде поводити ринок. Як зазвичай є такий вислів, що в короткостроковій перспективі ринок — це є voting machine, а в довгостроковій weighing machine. Тобто в короткостроковій перспективі ринок голосує, і таким чином дуже може бути вплив великий панічних настроїв чи інших якихось чинників, які не мають прямого економічного змісту чи підтексту, але в довгостроковій перспективі все вирівнюється і насправді ринок справедливо оцінює вартість компаній, які на ньому торгуються. А в моєму випадку я починав інвестиції з 2020 року, до кінця 2021-го вони шалено росли. Там були такі дні, що за день ви могли весь портфель отримати плюс кілька відсотків, там навіть до 10. Але починаючи з 2022 року до сьогодні весь час іде падіння, і не виключено, що це падіння може відбуватися і в подальшому рік, два, три чи навіть там 10. І показники моїх компаній, які є в інвестиційному портфелі у мене, так само як і загальному ринку S&P 500, майже всі червоні. Тому, якщо вам емоційно складно буде усвідомлювати той факт, що ви могли інвестувати 10 тисяч, а через кілька років отримати 5 на папері, тоді вам, можливо, краще залишатися в кеші, тобто готівці, чи в депозиті, чи просто на поточному рахунку у банку. Але при цьому, якщо ви залишаєтесь в кеші, ви також повинні розуміти, що ви втрачаєте оцей opportunity cost і можливість примножити ваш капітал. В готівці ваші гроші так само будуть втрачати на інфляції. Цього року лише в доларі інфляція становить приблизно 8%. І тут також доречно би було навести дослідження Charles Schwab інвестиційного фонду чи банку, який вказує, що при збереженні протягом 20 років готівкових відкладень ви там могли акумулювати, наприклад, 44 тисячі доларів, але якщо ви їх вклали навіть в найгірший період чи в найкращий період на ринку, то ви отримаєте втричі чи в 4 рази більше, від 120 до 150 тисяч доларів. Окремо також варто зауважити, що крім просто капіталізації компанії, ви отримаєте часто або в деяких випадках дивіденди. Навіть на моєму маленькому інвестиційному портфоліо за цей рік я вже отримав 157 доларів у вигляді дивідендів, при тому, що я не намагався спеціально купляти компанії, які платять дивіденди чи платять високі дивіденди. Підсумовуючи, інвестуйте. Чим швидше ви почнете інвестувати, тим більший ефект складного проценту у своєму портфоліо ви побачите. Для того, щоб інвестувати, вам потрібно відкрити рахунок в Interactive Brokers. Щоб поповнити Interactive Brokers, вам потрібно посередника типу Wise або іншої платіжної системи. Купляйте на початку лише ETF. Найкращим ETF це є VOO, який відслідковує S&P 500. Якщо ви будете повторювати систематично поповнення вашого Wise Interactive Brokers і купівлю відповідного ETF, то буде вам щастя.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал, планую публікувати більше цікавих відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!